Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Поділюся цікавим рецептом, як приготувати смачний салат з гарбузом і куркою. Впевнена, вам сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гарбуза почистіть від шкірочки і наріжте невеликими шматками. Викладіть гарбуз у форму для запікання, додайте сіль, сушений чесник і трохи олії. Перемішайте і відправте форму в духовку хвилин на 25-30. Запікайте при температурі 180 градусів. Гарбуз вийде дуже смачним і ароматним. Тим часом куряче філе натріть сіллю і спеціями для курки. Тоді викладіть на сковорідку і смажте з двох боків до золотистої скоринки. А тоді накрийте кришкою і доведіть до готовності на вогні менше середнього. Можна також запекти курку в духовці. Готову курку наріжте невеликими шматками. Тим часом сир натріть на крупній терці. Для соусу змішайте гірчицю в зернах, мед та олію. Посоліть за смаком і добре перемішайте. В кінці я вирішила додати ще трохи майонезу, вийшов більш насичений смак. Тепер починаємо збирати салат. На дно тарілки покладіть суміш салату. Можна використовувати будь-яку, яка вам подобається. Полийте злегка соусом і викладіть курку із запеченого гарбуза. Далі присипте все натертим сиром і знову полийте соусом. А далі присипте все будь-якими горіхами або насінням гарбуза, як я. Воно дуже добре підходить до цього салату. Ось такий дуже смачний і незвичайний салат у нас вийшов. Він сподобається навіть тим, хто не любить гарбуза, бо дійсно смак збалансований, насичений і яскравий. І вигляд салату яскравий і апетитний. Спробуйте!